Будова світлового мікроскопа. Щоб познайомитися з будовою клітини і розглянути її складові частини, потрібно використовувати збільшувальне обладнання, одним з яких є світловий мікроскоп. Перші мікроскопи були схожі на збільшувальне скло, і в них використовувалося лише одне скло або лінза з полірованого гірського кришталю. Одним із перших творців мікроскопа вважають фізика і математика Галілео Галілея. Великі технічні можливості і кращу якість зображення можна отримати за допомогою мікроскопа із двома лінзами. Створення такого приладу пов'язано з ім'ям англійського фізика Роберта Гука. Цей мікроскоп збільшував у 30 разів. Для свого часу чудової майстерності у виготовленні мікроскопів досяг нідерландський купець Антоні ван Левенгук. Він умів виробляти лінзи, що збільшують до 200-270 разів. Лінзи закріплювалися на спеціальному штативі, тому що для досягнення такого збільшення важливо, щоб досліджуваний об'єкт знаходився точно навпроти лінзи і на певній відстані від неї. За своє життя Левенгук виготовив більше ніж 200 мікроскопів. Корпус мікроскопа утворюють основа і штатив. До штатива прикріплений предметний столик і приєднаний тубус. У верхній частині тубуса розташований окуляр, через який розглядають досліджуваний об'єкт. В нижній частині тубусу мікроскопа розташовані об'єктиви. Аналізований об'єкт прикріплюється до предметного столика за допомогою затискачів. Важливою складовою частиною мікроскопа є джерело світла. Освітленість регулюється за допомогою діафрагми. Для переміщення предметного столика передбачені макрогвинт і мікрогвинт. Для збільшення зображення в мікроскопі використовуються дві лінзи. Одна з них знаходиться в об'єктиві, а інша – в окулярі. Найуважніші вже помітили, що на об'єктивах і на окулярах є певні цифри. Для того, щоб визначити збільшення мікроскопа, нам потрібні лише ті цифри, які написані поруч з іксами.
На об'єктивах це значення 4х, 10х, 40х, 100х. На окулярах 10х і 20х. Ці значення вказують, наскільки збільшується зображення за допомогою певного об'єктива або окуляра. Збільшення мікроскопа дорівнює добутку збільшення лінзи окуляра на збільшення лінзи об'єктива. Давайте це тепер розглянемо на прикладі. У нас є об'єктив 40х і окуляр 20х. Для того, щоб визначити збільшення, нам потрібно ці цифри перемножити. І шляхом нескладних математичних розрахунків ми отримаємо збільшення мікроскопа у 800 разів. У школі зазвичай використовуються мікроскопи зі збільшенням до 400 разів. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, легкого вам навчання та якісних знань. Не забудьте залишити свою вподобайку та підписатися на канал.